Ну і точно наступила хвилина, коли знов хочеться послухати гарну поезію. Я запрошую сюди пана Євгена Рибчинського. Я думаю, що прізвище Рибчинський у нас асоціюється з гарним мистецтвом, і співпадіння точно не випадкове.
Я щасливий всіх вас бачити. Щоб вечір не перетворився в вечір україно-московської дружби, я все ж таки на рідній мові прочитаю кілька віршів, оскільки поганого я не пам'ятаю віршів теж, я прочитаю, якщо ви не проти. Вишиванка. На узвозі недільного ранку я малому купив вишиванку. Я синові купив вишиванку на узвозі, де повно людей. В молодої, рудої дівчини вишивану купив сорочину, полотняну купив сорочину для найменшого з своїх дітей. А затим по узвозу старому я поніс ту сорочку додому. Я поніс полотняну додому, де кохана моя і сини. І з коханою біля колиски я дивився, як маленьке хлопчисько, споглядав, як маленьке хлопчисько зачаровано дивиться сни. Тільки снів промайнула година, вишиванку надів я на сина, з візерунком надів я на сина з червоних і чорних ниток. І на руки узяв я малечу, посадив карапуза на плечі, посадив собі сина на плечі, хай зростає маленький синок. І у місто, де кручі Дніпрові, я пішов показати синові з висоти, показати синові неосяжність моєї землі. Української мрії безмежжя, правий берег і лівобережжя, берег правий і лівобережжя, і минуле, що тане в імлі. Я бажаю йому жити в світі, де щодня розквітатимуть квіти, неймовірні зростатимуть квіти на дитячих льняних сорочках, де звучатиме пісня гучніше, де від посмішок буде тепліше, де від щирості буде тепліше і де щастя в дитячих очах. І сказав я маленькому сину, де б не був ти, люби Україну, де б не жив ти, кохай Україну усім серцем, душею, знанням. Це єдина моя забаганка. Як полюбиш, люби до останку. І нехай ця твоя вишиванка стане першим твоїм надбанням. Дякую.